Ми мусимо визнавати, що це велика проблема. Це потужна балістична ракета, можливо, вона не є такою вже й точною, як, скажімо, той самий Іскандер, хоча і Іскандер буває не дуже точним. Але відштовхуватися треба від того, що використання ракети корейської КН-23, воно відповідає сьогоднішньому, будемо казати, духу тероризму і сплеску російського фашизму. Для цього їм не так вже й точність потрібна, як потрібно просто бити по мирному населенню і знищувати міста методично і системно. Ну, почати треба з того, що бойова частина 500 кілограмів, сама ракета 3,5 тонни майже. Це дуже велика потуга, і руйнування можуть бути дуже великими. І ми це бачимо насправді, що руйнування від таких ударів дуже, дуже серйозні. Можна згадати, що оскільки це ракета балістична, то для збиття такої ракети потрібні, от, власне кажучи, новітні системи, новітні комплекси, такі як Петріот. Дуже мало країн мають такі системи, які здатні збивати балістичні ракети. Це передусім це Сполучені Штати з їх новітньою системою THAAD, да, от ця система, яка зараз розгорнута і в Саудівській Аравії, і розгорнута в Ізраїлі. Це система, яка б, якщо б у нас була б, то ми б могли б розраховувати на перехоплення. Це південно-корейські системи новітні, які Південна Корея зробила в 24-му році і представила, але вони, на жаль, нам їх не дадуть. Ну і третя країна фактично це Ізраїль, яка здатна балістичні ракети перехоплювати. В 26-му році може з'явитися четверта країна у вигляді Франції, яка доробляє зараз оцей SAMP/T, систему, яку нам передали, але більш старої розробки. А з 23-го року вони почали вдосконалення і зараз хочуть вийти на кінець цього року або на початок наступного, вийти на перехоплення балістичних ракет. Є сподівання на те, що Європа, Європейський НАТО, Європейський Союз, що вони стають кожного дня більш рішучими. І оця рішучість, і це видно в чому, проявляється в чому. Проявляється в тому, що нас залучають до виробництва ракет. Знаємо, і норвежський Кьонсберг зараз буде українську ракету пристосовувати до системи NASAMS. І ми бачимо, що цілком можливо, що ми можемо опинитися ну, учасниками виробництва цих комплексів СЕМП-Т і, зокрема, ракет для них. Цілком можливо, бо йдеться про, ну, будемо казати, вже не Астер-30, а більш нова ракета, яка буде вироблятися. І Україна могла б туди долучитися. Сподівання є, і є, в принципі, демонстрація того, що нас туди готові брати до спільного виробництва ракет, спільного виробництва дронів, спільного виробництва боєприпасів. Це всі наші пріоритети, які оголошені, які, ну, насправді правильно оголошені, що це і є пріоритети.